І всім привіт, мене звати EnDi_Two, і це третя частина, де ми зриваємо динаміти. Тому не буду задержувати, а ми поїхали. От у нас перший динаміт. Це є такий динаміт. І дивимося, наскільки він сильно взривається. Ну, непоганий такий взрыв. Так, тепер це динаміт, який зробить тут зверху такий острів невеличкий. От, бачите, острів. Ну і сразу же моби спавнилися. Так, це я не знаю, що за динаміт, це якийсь динаміт з океаном. Дивимось. Це тут динаміт. Так. Тепер у нас такий динаміт. Ого. Так. Воу. Нормальний такий. Тепер у нас Fire динаміт. Оу, нормально. Так. Snow TNT. Це майже буде білим снігом. Угу. Тут у нас, не знаю, зараз подивимося. Ага, льодовий. Так. Тут у нас, не знаю. Патрон. І що? Щось не зрозуміло, добре. І останній динаміт в цій серії. Ого, це динаміт, який притягує. Добре. О, прикольний динаміт. Ну, на цьому ми закінчили третю частину взриву динаміту. І скоро буде четверта. Всім бажаю успіхів. Дякую за перегляд. До зустрічі!